Володимир Путін вважає нелегітимними санкції, які Захід запровадив проти Росії через її агресію в Україні. Російський президент називає це мовою ультиматумів і вважає її безперспективною. Ба більше, тиск на білокам'яну, за його словами, загрожує міжнародній стабільності.
Мы никому не угрожаем и не собираемся ввязываться в какие бы то ни было.
Він також визнав, що обмежувальні заходи мають й негативні економічні наслідки.
Уточнили подходы.
Тепер Володимир Путін закликає західні країни перейти до пошуку взаємоприйнятних рішень.
В то же время необходимо надежно защитить суверенитет и целостность России, безопасность наших союзников.
Нагадаємо, Є С, С Ш А, Японія, Австралія та низка інших країн запровадила санкції щодо Росії після анексії Криму.
И особое внимание обращаем на необходимость комплексного подхода объединения усилий всех органов государственной власти при решении обороны.
І якщо спочатку обмежувальні заходи стосувалися окремих осіб та компаній, то пізніше під них потрапили й цілі галузі.
Знать, что за такими деяниями цветных революций, какие потрясения испытали и испытывают народы стран, которые Continue to be killed.
Росія у відповідь обмежила імпорт цілої низки продовольчих товарів із західних країн. Наразі європейські лідери заявляють про неготовність скасувати санкції щодо Росії через ситуацію на сході України.
Прямо на их жизнь.
Такої ж позиції притримуються їхні західні партнери.
Несет угрозу, каким трагическим последствиям привела волна так называемых сборов.
Нещодавно міністр фінансів Російської Федерації Антон Сілуанов заявив, що його країна втрачає приблизно сорок мільярдів доларів на рік через обмежувальні заходи, запроваджені Заходом.
Было интересно, исходя из